Сьогодні я хочу зробити розклад по вашим питанням. Я їх собі повиписувала, декілька таких питань, і роздивлюся. Знову ж таки, на рунічному таро. Мені це дуже сподобалося, аби ще його можна було <laughs> перемішувати швидше, бо ж карти загибаються, дуже така здоровенна колода. Так, перше тут питання пишуть мені. Мелітополь, подивіться, дуже додому хочеться, коли звільнять і яким буде звільнення. Дивимося. Мелітополь. Мелітополь. Вічно я його перекручую. Мелітополь. До чого готуватися? Яким буде звільнення? Щодо, в общем, яку інформацію зараз Таро покажуть щодо Мелітополя? Останні карти хороші. Так, що я вам скажу? Перша карта вісім жезлів. вісім жезлів. Це карта швидкості. Тут це не так вказано, але тут ем, є трошечки інший посил. Бо, на, дивіться, на цій карті є руни Наутіс. Дві руни Наутіс, а руна Наутіс – це призив, призив до терпіння. Тобто, що карти кажуть? Потерпіть, перша карта каже, терпіння, терпіння. От розумієте? В цьому слові дуже багато закладено. Терпіння не тому, що от терпіть і надалі, а потерпіть. Все йде. Бо слідуюча карта у нас страшний суд. Страшний суд – це, як звісно, карта повернення. Зараз поясню. Вам доведеться пройти складний період, Мелітополь. Мелітополь. Страшний суд не за горами. Визволення йде. На страшному суду є руна Інгус. Бачите, ось це Інгус. І Інгус означає вдале завершення справ. От і читаємо, потерпіть. Насувається вдале завершення справ. Суд і повішений разом це щитуються радикальні зміни. Це ем, як... Ем, от дивіться, коли я, ну, як розкладала, то як сама собі так умовно, наші і окупанти. От дивіться, йдуть радикальні зміни. Потерпіть ще трішки, зміни не за горами. По повішеному я вам розказувала, повішений – це як принести в жертву. І бачимо дев'ятка мечів, це тут, ну, бачите, людина пронизана мечами. Це про те, що звільнення воно йде, воно буде важке. Для окупантів воно буде разюче, нестерпне, буде багато втрат, будуть, ну, по повішеному, тобто вони як в жертву принесуть, ну, самі себе, якось так. На цьому напрямку визволення буде обов'язково, але воно буде важким.
Ну, по-перше, вже несприятливі погодні умови починаються, і ворог все ж таки підготувався, але розплата для них не за, не за горами, вона не затримається. Королева Пентаклів – це є земля. А на ній, як ви бачите, є теж руни. Ви впізнаєте, ось як куряча лапка, це руна Альгіз, так? І, ну, це е, рунічний став називається, бо тут дві руни одночасно. Е, дві руни Альгіз одна, і зах... це захист, і Наутіз – це терпіння. Знову ж таки, карти кажуть, наберіться терпіння, захист йде. Двійка кубків – це карта об'єднання, радість, зустріч. Мелітополь, звісно, як і інші села і міста українські будуть звільнено і, звісно, не через десять років, розумієте? Тут таро і руни, якби в об'єднанні кажуть, потерпіть, ми йдемо. Вісім жезлів – це карта швидкого руху. Це вона перша карта, вона задає тон всьому розкладу. Тобто терпіння, ми йдемо. Оце такий посил. Тому не зневіряйтеся, скоро будете вільні. А щодо додому хочеться, ви пишете, ну ви ж розумієте, ну навіщо зараз вам повертатися в пекло, коли місто буде звільнятися, місто, область буде звільнятися. І, понятне діло, вони з якихось територій десь там вони будуть відходити, коли будуть розуміти вже, що ну, немає сенсу далі класти свої голови, залазити в чорні мішки. Але ж ви розумієте, це буде стрілянина. Ну, ну, ну не, не, не вийдуть вони отак от легко і просто, як вони вийшли з Херсону. Трошки інша ситуація. Тому наберіться терпіння по цій карті. Мелітополь однозначно буде звільнено. Ворог, звісно, однозначно буде запакований у чорні мішки. Королева Пентаклів, вона чітко показує земля, плодоріддя, повернення, захист. Ну, що я вам скажу? Потерпіть, ще трошки потерпіть. Наступне питання. Пишете: Велика Лепетиха, щось окупанти зарили в землю і лякають, що зірвуть при відході. Ну, коли будуть відходити, так, то вони там щось зірвуть, ну, таке щось там відбувається. Дивимося, як буде звільнятися Велика Лепетиха. Як буде звільнятися цей населений пункт. Так, вогню забагачко. От бачите, все горить, горить. Як буде звільнятися цей населений пункт і що там обіцяють окупанти. Так, ну тут дивіться, тут дуже активні карти. Окупанти дійсно готуються до такого собі Армагеддону.
Дійсно, у них є на меті щось там підірвати, дуже багато вогню. Деокупація буде складною. То так, або в самому населеному пункту, або поруч будуть запеклі бої. Я вас не лякаю, але населенню треба якось приготуватися, вогню буде дійсно багато. От чомусь саме біля от цієї великої Лепетихи навкруги буде якось дуже багато подій. Чи там у них якесь укріплення, чи там якась щось важливість якась для них, чи як якийсь кордон, от якась значимость там чомусь є. Бо <clears throat> смерть і рицарь мечів, ось коли вони поруч, ці дві карти, це як неможливість уникнути серйозних бойових дій. Треба бути готовими. Тобто мир йде, але дивіться, який мир в цій колоді. Бачите, тут карта ось мир написано, але такий мир ех, пошарпаний такий мир. То що я вам скажу? Великі Лепетихи, мабуть, щось такі будуть якісь бої. Або дуже поруч, або от прямо в населеному пункті. Там вони закріпилися і там вони будуть давати отпір, таке вперте небажання йти. Ну, але підуть, тому що, бачите, все-таки карта смерті, вона ж все ж таки нам каже про зміни, трансформацію. Тобто вона буде, ця трансформація. Звісно, цей населений пункт буде звільнений, але там буде дійсно гаряче. Наступне питання, чи поможе держава відбудувати приватні будинки у Херсоні, ті, які були затоплені? Чи допоможе держава відбудуватися цим людям? Ну, те, що було затоплене. Дивимося. Так, таке питання. Угу. Розглядаємо по порядку. Ну, перша карта туз кубків, тобто, <laughs> знову ж таки, показано вода. Да, от питання про затоплені домівки, будівлі, там що в кого було, гаражі, хати, може в кого який бізнес. Це було затоплено. Так. Далі йде двійка пентаклів, десятка жезлів, сила, двійка мечів, диявол. Про що йде мова? Розуміння того у держави, що є дійсно люди, які постраждали, є дійсно затоплені будівлі, які треба відновляти, таке є. Але тут стоїть питання, чи в першу чергу це робити. Бо тут двійка пентаклів – це таке робити чи не робити. Коли сидять люди, ну, припустімо, хтось із херсонців, ну, я маю на увазі керівництво Херсона, да, і якісь іще там представники, які вищі, ті, які в Києві, ось вони, ну, припустімо, це такий діалог, що наскільки там все жахливо, наскільки це треба поспішати, скільки там людей, чи люди виїхали. Тобто, розумієте, от ведеться якийсь такий діалог і зважується, коли це робити, скільки це робити, кому.
Далі йде десятка жезлів. Десятка жезлів – це коли е, треба щось робити і будуть робити, але якось, ну, от важкувато. Далі карта сила, це, я так розумію, тиск буде, знову двійка вибір і диявол. Про що йде мова? Кошти якісь будуть надані, однозначно, це не буде відбуватися от прям завтра. Ні, це коли закінчиться війна, ще пройде якийсь час. Якщо ми маємо, що крапку в війні поставлять у двадцять четвертому році остаточно, то це не означає, що прямо в двадцять четвертому році будуть надаватися ці кошти. М-м. Якось важко дойти, важко зробити якийсь певний аналіз, щоб чітко розуміти, кому давати, скільки давати, як давати, чи безпосередньо прям цим людям, чи якось ці кошти виділяти взагалі на відбудову того нашого гідропарку. Сила якась буде дана, але є і диявол. А диявол, як звісно, це корупція. От знову ж таки, ми тут бачимо цей момент, коли отут, от, бачите, між молотом і наковальнею. Коли треба робити, треба, звісно, дати, але ж хочеться і руку запустити, ну, от, в бюджет. Ну, от якось так. Що я вам хочу сказати? Розмова про те, щоб давати допомогу, йде, але це тільки на рівні розмови на сьогоднішній день. Так сказати, що там уже в планах у високопосадовців знаходиться наш Херсонський гідропарк і все, що там постраждало, і оце вже людям готовляться якісь виплати, поки мова не йдеться. Так не йде. По силі щось буде. Але це, знаєте, це коли, це коли люди об'єднаються і будуть, ну, буквально вимагати, продавлювати ситуацію, вимагати, не мовчати. Бо просто так ніхто не прийде, не скаже: ой, людоньки, нате вам кошти, відновлюйте своє життя. На жаль, це прийдеться вибивати. А ще туди руку запустить диявол зі своєю корупцією, зі своєю жадібністю, зі своїми оцими моментами, коли а що треба, а що не треба, коли та дамо там тільки на шифер, да? А ви ж розумієте, ну, це коли мало. Мало грошей буде, мало грошей буде виділено, і ті гроші треба буде буквально вибивати. Питання. Запорізька область, що буде з нею, коли деокупують? Деокупація після деокупації Запорізької області. Ну, можливо, якою буде область, я так зрозуміла? Що буде після деокупації? Ну, що буде? Що буде після деокупації Запорізької області? Угу. Так, ну тут все трошки складнувато. Сюди ще. Угу. Зараз розповім. Запорізька область теж буде деокупа-, деокупуватися, ну, не самим, не самим таким простим способом. Все-таки по дев'ятці мечів я розумію, і ви розумієте, бачите, які карти, що все ж таки, ну, це будуть бої.
Запорізька область, дійсно, там будуть якісь руйнування. Я не можу сказати, що це вони будуть скрізь, скрізь. Але все ж таки будуть якісь населені пункти, які, ну, будуть так добряче постраждають. Є четвірка пентаклів, це все ж таки якась стабільність, тобто це натяк на те, що землі Запорізької області, вони повернуться. Знову ж таки, десятка жезлів про те, коли важко це зробити. Ну, ми знаємо, чому важко зробити, там із Запорізької атомної станції, можливо, будуть іще дуже багато питань, і по собі собі, по собі окупанти все ж таки лишать руйнування. Але що буде після деокупації? Ось відбулася ця деокупація, дивіться, Ієрофант – це карта віри, справедливості, совісті, і карта шістка кубків – це повернення в минуле. Тобто, дійсно, Запорізьку область повертають до України, ну і намагаються її зробити, ну як, повернення в минуле – це коли те, що там працювало, повинно працювати. Королева Пентаклів, знову ж таки, це повернення землі, але ми бачимо тут смерть і шістка пентаклів. Це про те, коли м- зробити все так, як було, ну, не буде, воно буде по-іншому. Те, що в цю область будуть вкладати гроші, шістка пентаклів, це однозначно, це є допомога, шість пентаклів – допомога. Так. І, але щось не буде таким, як раніше. Карта смерть – це ну, трансформація, переміни. Ну, що я вам скажу? Часи, звісно, важкі для Запорізької області, і дуже тривалий час ця область знаходиться в окупації, і Бог знає, що там уже натворили окупанти, що заміновано, що буде зламане, спорчене, що буде вивезене. Ну і, звісно, за один день, це ж зрозуміло, це все, ну, не восстановлять. Тобто це буде час. Те, що область буде деокупована, це однозначно, ви навіть і не сумнівайтеся. Ой, я вам казала, що Ієрофант – це є знак України. П'ятий аркан – це тілець, це є Україна. Тобто все воно показує. Українські землі – це вони є, їх, звісно, повернуть. А просто, що там все буде вже по-другому, все по-іншому. Восстановлювати будуть цю область чогось якось важкувато, щось не буде даватися. Або, можливо, будуть якісь зміни, ну, яких раніше не було, і треба якось чи пристосуватися до цих змін, чи якось... Тут просто будуть зміни. Але те, що місто буде восстанавлюватися, це однозначно. Просто не так швидко і не таким, не так, як воно було раніше. Я помилилася, не місто, а область. Область, Запорізька область. Йдеться мова про Запорізьку область. Ну, що я вам скажу? Ну, бачите, війна, хоч вона і, і йде, добігає кінця, і території будуть звільнені, але сам по собі після воєнний час у нас теж буде все ж таки важкуватий. Питання, чи вступить Україна в НАТО на умовах, що тимчасово окуповані території лишаться, ну, якби Росії, а потім колись їх Повернуть. Ну, тобто, я так зрозуміла, що ви питаєте, чи вступить Україна в НАТО частково, тобто ті території, які зараз підконтрольні Україні. Дивимося. Опа, і диявол прийшов. Угу. М-м. Подивимося, чи погодиться Україна на таку пропозицію. Так, вісім пентаклів. Йде така собі робота. От, от буквально відшліфовують кожне слово. Оце зараз цей момент, е, вступ України в НАТО частково. Це, знаєте, у, можливо, у когось це як е, на вустах, це як е, номер один. Номер один, так, дуже багато розмов. І по рунам це дуже багато розмов про це. І кажуть, це буде добре, це буде добре. Оце ви зробіть так, ось диявол, да? Диявол прогибає ситуацію по тузу кубків. Ой, знаєте, як це можна прочитати? М'яко стелять. Оце м'яко стелять. Тобто е, Україні показують різні моделі, як це буде відбуватися, розказують до подробицях, як це будуть, обговорюють. Ну і дійсно це пропонують. Питання, чи вступить, чи прийме Україна цю пропозицію? Україна буде тягнути час. Конкретного вирішення на сьогоднішній день нема, тому що хтось каже, так, треба так робити, а хтось каже, ні, ні в коєму разі це не, не, неможливо робити, це, це нельзя робити. Да, тут розбіжності. Коли один каже одне, другий каже інше, двійка жезлів – це такий собі трохи тупічок. І тут, знаєте, Україну тиснуть, давай скоріше, давай скоріше, треба закінчувати війну. Ось якщо ця частинка, яка підконтрольна Україні, вступить в НАТО, закінчиться швидше бойові дії, бо цю територію не будуть обстрілювати, а ту територію, яка вона окупована, ми потім згодом заберемо її. Ну, розумієте, що робить Україна? Україна в тупіку, багато роздумів, але не поспішає прийняти рішення. Вона затягує час. І я вам скажу, правильно робить. Оце час, який затягує Україна, це терпіння. Сімка пентаклів – це е, я чекаю, я чекаю, хатіко, я вичікую, я очікую якийсь момент, якийсь момент. От. І по зірці, е, я вам що скажу? Ну тут, знаєте, як підсумок. Україна не буде вступати в НАТО частково. Вона, якщо й вступить, то або вся разом з усіма територіями, або взагалі ні. Отак от тут. Частково не буде вступлення. Тягнуть час до якогось дозіркового моменту, коли е, настане час, ось він повинен бути, коли не треба буде вже ставити так питання. Розумієте, от що саме часткове входження в НАТО.
Україна хоче дочекатися цього моменту. Я не бачу, щоб Україна вступала, тому що є дуже чітке розуміння, дивіться, ось диявол, це дуже м'яке, м'яко стелять, але спати буде дуже жорстко. Е, Диявол тут прийшов, це однозначно. От є якась світла голова, яка каже, не робіть цього, не робіть, зачекайте, скоро все поміняється. Не, не, не зробіть оцю дурницю. От якось отак от карти мені відповідають.